У Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька попрощалися із полеглим військовим Русланом Собуцьким.
Людина з великої букви. Втрата для родини, для дружини, для дочки.
Півтори тисячі військових та цивільних звернулися від початку року до медичного центру реабілітації учасників бойових дій.
Я сюди прийшов на милицях обох, ледь ходив, а зараз я вже без них. Думаю, що тиждень та й на службу.
Волонтерський штаб «Ангар» організував благодійний фотомарафон для допомоги зе ес у.
Ми збираємо на дрони та на автівки, тому ці кошти підуть в рівних долях на машини і в рівних долях на дрони.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька попрощалися із полеглим військовим Русланом Собуцьким, який загинув під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Богданівка Донецької області, розказав приятель полеглого бійця В'ячеслав.
Хороший, спокійний. З ним працював так само, дружили з сім'ями. Я навіть не вірив, що він піде. Мовчазний був. Він був в теробороні, потім його якби під Білорусію забрали.
Він був на заробітках, міг заробити гроші. Дуже любив свою дочку. Давно знали, бо там куми мої рідні брат.
сорокавосьмирічний лучанин Руслан Собуцький був мобілізований до військової частини у протитанкове відділення, взвод роти вогневої підтримки, розповів побратим Григорій.
Більше півроку в одному взводі. Хороший, позитивний, кльовий. Обычный свойский парень.
Дуже давно я його знав. Дуже давно, протягом років, напевно, двадцяти. Людина з великої букви. Людина була позитивна, хороша, не відмовляв. Шкода, що такі молоді хлопці гинуть. Втрата для родини, для дружини, для дочки.
Віддати останню шану українському воїнові прийшли лучани і побратими. Разом виконали національний гімн. Поховали Руслана Собуцького на міському кладовищі у селі Гаразджа. Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
У медичний центр реабілітації учасників бойових дій, що у Луцьку, від початку року звернулися за допомогою півтори тисячі військових і цивільних. Про це Суспільному розповів керівник закладу Ігор Гнетньов. Валентин Міхалик заново вчиться ходити. Стрілець-санітар, а до війни будівельник із Камінь-Каширського району втратив частину ноги на Луганщині. Чоловік каже, підірвався на міні.
Займало позицію, ну, казалося, що там були росіяни. Вони раніше зайняли. Ми БТРом під'їхали, а потім йшли пішки. Хлопці чотири прийшло, але я не хотячи наступив.
Півроку, каже Валентин, не ставав на дві ноги, а зараз освоює протез, поки тренувальний.
Відчуття хороші є. Ну, що бачите, можна і стати на одну ногу.
Ну, трошки <laughs> ще кидаю.
Каже, що із захопленням спостерігає за жагою пацієнта швидше навчитися ходити завідувачка реабілітаційного відділення Альона Черкавська.
Приміряли, одягли і відразу в зал займатися. Приємно, наскільки людина готова і хоче до реабілітації повного відновлення. Зараз, звичайно, ми очікуємо основний протез. Ось нам обіцяли його вже на цьому тижні.
На мрія хороша така на рибалку. <laughs> На рибалку сюди.
Як думаєте, коли зможете?
Я? Я думаю, через місяць.
Поруч із Валентином на велотренажері відновлюється Андрій із міста Рівне. Боєць отримав мінно-вибухове поранення руки та легень під Бахмутом.
Прилетіла міна, закопало метр землі на мені, порвало легені, пневмоторакс.
Хто розкопував?
Сам, через п'ять годин.
Тарас – боєць роти особливого призначення «Світязь». Прийшов до центру реабілітації на водну терапію після двох операцій на коліні. Говорить, що травмувався під час служби в Маріуполі.
Роблю вправи для коліна, щоб розроблялася зв'язка, та що була порвана. От, щоб можна було тоді нормально функціонувало коліно, можна було ходити, бігати.
Усі послуги для захисників оплачує держава, розповів Суспільному керівник медичного центру реабілітації учасників бойових дій Луцької громади Ігор Гнетньов.
Наша спроможність – це тридцять стаціонарних ліжок і амбулаторний плюс стаціонар до двохсот п'ятдесяти чоловік. Але запит на цю послугу збільшується, кількість людей збільшується і нам вже трошки тісненько робиться.
Боєць «Світязя» Тарас каже, що за кілька днів реабілітації повернеться у стрій.
Я сюди прийшов на милицях обох, ледь ходив, а зараз я вже без них. Ще тиждень та й на службу.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Між населеними пунктами Дачне Ківерці працює дорожня техніка. Тут відновлюють асфальтне покриття, розказав виконроб підрядної організації Андрій Благовірний. Нині троє працівників готують основи для встановлення бордюрного каменя. Робота нелегка, каже дорожній робітник Сергій Качула.
Бордюри тяжкі, теж їх поносити цілий день. Оця може кілограм вісімдесят. А в нас спеціальні є захвати такі, що їх беремо два чоловіки, де й ставимо.
Ремонтують майже п'ять кілометрів автошляху десять працівників. До робіт залучили сім спецмашин, каже виконроб підрядної організації Андрій Благовірний.
Відновлюємо водовідвідні канави. Буде влаштовуватися посадкові майданчики, на яких буде вкладена бруківка. В місцях найбільшого накопичення води будуть влаштовані труби залізобетонні, а також проводиться ремонт мосту біля Ківерець, друга частина, яка не була виконана минулого року. З двадцять другого по двадцять третій рік в період війни проводилось тільки експлуатаційне утримання.
Щодня цією дорогою їздить Володимир Чертюк. За день, каже водій, здійснює сім рейсів.
На цьому маршруті найскладніша ця дорога. В аварійному стані була та дорога, яка вона була? Яма на ямі. Але так час від часу її латають. І нічого, їздимо.
Суцільні ями, але бачу, що вже щось хочуть зробити, значить, Якесь покращення буде, бо їздити неможливо. Автомобіль ламається, великі затрати на ремонт.
Ділянку дороги Р чотирнадцять між населеними пунктами Дачне і Ківерці планували відремонтувати торік, каже керівник служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Анатолій Посполітак. Через повномасштабну війну роботи зупинили.
Луцькавтодорсервіс буквально за днів п'ять до початку війни вийшов з технікою на дорогу. В рамках проєкту вони шліфанули ту дорогу. Ну, а потім війна, все зупинилось. Укравтодор війшов в це становище і в порядку виключення дав дозвіл на ремонт покриття протяжністю майже п'ять кілометрів. Роботи виконуються за рахунок нашого ліміту. Ми розуміємо, що забравши сюди шістдесят мільйонів гривень з ліміту, ми вже не зможемо щось зробити десь по інших населених пунктах. Ну, але рішення правильне. Інтенсивність руху одна з самих великих в області. Деякі місяці до одинадцяти тисяч машин збирається.
Проїзд на цій ділянці під час ремонту дороги повністю не перекривали. Рух транспорту відбувається в реверсному режимі, сказав виконроб Андрій Благовірний. Каже, роботи планують завершити впродовж місяця. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ось вам і вам. Так.
Це на пташечки.
Так.
Майстриня народного мистецтва Валентина Якимович з Турійська Ковельського району навчала соломоплетіння в обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки. Жінка володіє елементом нематеріальної культурної спадщини соломоплетіння і народна флористика Турійщини. Торік, двадцять п'ятого липня, елемент внесли до Національного реєстру, каже методистка обласного науково-методичного центру культури Лідія Клімчук. Із соломою працює сімнадцять років, розповідає майстриня Валентина Якимович. Каже, щоб виготовити невеличку лялечку, потрібно спочатку розділити соломинки за допомогою спеціального інструмента – розколювача.
Ось так, тільки тримайте вертикально гарненько і донизу.
Серед робіт майстрині, які вона презентувала у бібліотеці, солом'яні ангели, пташки, квіти і намиста. Каже, найбільше любить плести дзвони. Їх представила у композиції «Благовість».
Ось дзвоники, виконані в техніці об'ємне кручене плетіння. А ще є дзвони, які виконуються в іншій техніці. Спочатку плететься ось така плетінка, це називається стрічка із зубчиками, а потім зшивається вже дзвін.
Зі слів Валентини Якимович, її роботи є на усіх континентах, окрім Африки. Каже, у Турійську навчає соломоплетіння дітей у шкільному гуртку. Солому для виробів вирощує і заготовляє самостійно. У червні зрізає зелене озиме жито і висушує стебла. Розробила власну методику, аби навчати інших соломоплетіння.
Я знаю, як робила першу ту лялечку, то чотири рази перемотувала голову, поки я її змотала таку, як я захотіла.
Я обрала лялечку, В більшості як символ жіночності і свободи волі. Я виготовляю таку пташечку. Вона, ну, легко робиться, на мою думку.
Щоб обґрунтувати важливість і унікальність турійського соломоплетіння як елемента нематеріальної культурної спадщини, досліджували його півроку, готували проєкт для реєстру, каже методистка обласного науково-методичного центру Лідія Клімчук.
Найбільша цінність елемент, в елементі нематеріальної культурної спадщини – то ці люди, які володіють цією майстерністю. Волинь помітили в ЮНЕСКО з цим проектом, тому що чотирнадцять елементів ен ка ес різних країн було обрано в міжнародний проект освітній для того, щоб елементи використовувати при підготовці підручників.
Дуже-дуже хочу, щоб соломоплетіння жило, щоб воно поширювалося, що чим більше людей вміли плести соломочку.
Оксана Євпак, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Лучанка Олеся Жук розповідає, вирішила допомогти захисникам України, тому приєдналася до ініціативи волонтерського штабу «Ангар». Дівчина бере участь у фотомарафоні зі збору коштів на автомобілі та дрони військовим.
Потрібно було задонейтити від трьохсот гривень, поставити плюсик під постом і закинути на банку їхню. Вони обирали рандомного учасника, який переможе. І я перемогла. Знаю всіх роботи фотографів, але саме чекала Люду, коли вона буде, щоб взяти участь, коли вона буде фотографом.
Фотографка Людмила Герасимлюк, яка проводить фотосесію для Олесі, каже, одразу погодилась надати свої послуги переможцю благодійного марафону.
В ангарі просто написали, чи не проти, і я погодилась. От я там волонтерила десь з березня двадцять другого року. І потім вже так рідше, бо я там на відділі речей була. От, і долучаюсь туди фотографією. От, події різні фотографую для них. В Луцьку мені подобається частина старого міста. Взагалі Луцьк такий цікавий, можна експериментувати всюди, щось цікаве знайти.
Розпочали фотомарафон двадцять сьомого березня. Взяли сім фотографів, я не побоюсь цього слова, одних з найкращих фотографів Волинської області. Розіграємо фотосесію з цими фотографами. Усі охочі можуть долучитися, закидають на банку кошти.
Суму, яку зібрали, каже Ольга Валянік, оголосять після закінчення фотомарафону. Про це повідомлять на сторінках волонтерського штабу «Ангар» у соцмережах.
Зараз у нас триває збір, величезний збір, це п'ять мільйонів тисяча п'ятсот гривень. Ми збираємо на дрони та на автівки, тому ці кошти підуть, власне, в рівних долях на машини і в рівних долях на дрони.
Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Волиняни спостерігали північне сяйво увечері двадцять третього квітня, розповів Суспільному доцент кафедри теоретичної та комп'ютерної фізики Волинського національного університету Петро Трохимчук. З його слів, оптичне явище зумовила висока інтенсивність потоку сонячного вітру до тисячі двохсот кілометрів за секунду. Частинки сонячного вітру, каже викладач астрофізики, взаємодіють із верхніми шарами атмосфери і з магнітними полюсами Землі, внаслідок чого на висоті п'ятсот-сімсот кілометрів виникає оптичне явище, яке називають північним сяйвом.
Взаємодія якраз цих частинок сонячного вітру з шарами атмосфери і з магнітним полем, якщо його інтенсивність збільшується, призводить до того, що це сяйво від полюсів зміщується в сторону екватора, тобто в середні широти. І саме завдяки цьому ми бачили це сяйво. Якщо його менше, цей сонячного вітру, то його можна побачити де-небудь там в Мурманську, потім десь Осло в Норвегії, ще де-небудь в Канаді там можна побачити, в Монреалі чи ще де-небудь. А тут його не бачать. Але якщо потік сонячного вітру збільшується так, тоді, будь ласка, це попадає і сюди.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.